Вересень. Урожай зібрано, банки закручено і, здається, можна нарешті видихнути. Ви дивитеся на свої спорожнілі грядки і відчуваєте заслужену гордість. Але чи знаєте ви, що саме в цей момент спокою більшість садівників роблять одну критичну помилку? Помилку, яка тихо і непомітно краде у них майже весь урожай наступного року. Сьогодні ми розберемо цю проблему під мікроскопом, і я покажу, як перетворити ваш вересневий город із зони ризику на запоруку майбутнього достатку. Багато хто з нас сприймає осінь як кінець садового сезону. Листя жовтіє, дні стають коротшими, природа засинає. І ми наслідуємо її приклад, відкладаючи всі садові справи до весни. Цей підхід передавався з покоління в покоління. Земля повинна відпочити, казали наші бабусі. Але сучасна агрономія дивиться на це зовсім інакше. Спорожніла гола земля на зиму – це не відпочинок, це відкрита рана, вразлива для всіх хвороб та негараздів. І саме ця хибна думка лежить в основі нашої головної вересневої помилки. І ось вона, перша і найпоширеніша частина нашої головної помилки – піддатися солодкій ілюзії, нібито все вже зроблено. Уявіть собі цю картину. Ви щойно зібрали останню морквину, винесли з грядки відро добірних буряків. Спина трохи ниє, але на душі спокій і заслужена гордість. Погріб забитий, полиці ломляться від банок. Місія на цей рік виконана. Здається, можна з чистою совістю закрити дачний сезон, повісити замок на хвіртку і забути про город аж до перших весняних крапель. Знайоме відчуття чи не так? Саме в цей момент розслабленості й криється корінь проблеми. Ми дивимося на спорожнілу, акуратно прибрану землю і думаємо: нехай відпочине. Ми сприймаємо порожню грядку як ознаку порядку і завершеної роботи. Але для природи порожня, нічим не прикрита земля – це не відпочинок, це величезний стрес. Це все одно, що залишити будинок з розчиненими навстіж вікнами й дверима на всю зиму. Ми йдемо, а на нашій землі починається зовсім інше, приховане від очей життя. І повірте, це життя вам зовсім не сподобається. І щойно за вами зачиняється хвіртка, на ваших беззахисних грядках починається справжня битва за виживання. Першим нападає невидимий, але дуже підступний ворог – ерозія. Спочатку приходить вітер. Холодні, поривчасті осінні вітри безперешкодно розгулюють вашою ділянкою. Вони легко підхоплюють найдрібніші, найлегші і, що найголовніше, найродючіші частинки ґрунту.
Це не просто пил, це той самий дорогоцінний гумус, який ви створювали роками, вносячи компост та добрива. Вітер просто здуває його, забираючи вашу родючість до сусідів або в найближчу канаву. Потім до справи беруться осінні дощі. Це вже не лагідні літні поливи. Важкі, холодні краплі б'ють по голій землі, розбиваючи її структуру. Вода більше не всотується так добре, як раніше. Вона починає стікати, утворюючи маленькі струмки, які змивають усе на своєму шляху. Весь верхній найпоживніший шар ґрунту буквально стікає з ваших грядок. Уявіть, що хтось обережно знімає з торта весь крем і залишає вам лише сухий корж. Саме це ерозія робить з вашою землею, але те, що ґрунт змивається, це лише верхівка айсберга. Найстрашніше відбувається всередині. Разом з водою та частинками ґрунту з нього вимиваються і найцінніші поживні речовини, а саме азот, фосфор, калій, ті життєво важливі елементи, що так необхідні для майбутнього врожаю. Замисліться над цим. Усе літо ви дбали про грядки, підживлювали рослини, вносили компост, попіл чи мінеральні добрива. Ви створювали у ґрунті справжній поживний банк для наступного сезону. А тепер осінні дощі просто вимивають усі ці скарби в глибокі шари ґрунту, куди корені більшості рослин просто не дістануться. Це як заварювання чаю. Перші заварки дають найсмачніший та найкорисніший напій, а далі лишається лише бліда водичка. Ось так і дощі заварюють ваш ґрунт, і до весни від того колишнього багатства не лишається й сліду. Ваші літні старання та вкладення буквально розчиняються в осінніх калюжах, залишаючи ґрунт голодним та виснаженим, а природа, як відомо, не терпить порожнечі. Щойно ваші культурні рослини залишають сцену, на ній одразу з'являються нові непрохані актори. Це бур'яни. Їхнє насіння роками накопичується в ґрунті. Вони дрімали все літо в затінку ваших помідорів та огірків, терпляче вичікуючи свого часу. І ось він настав. Вільна, волога і ще тепла осіння земля для них – це справжній п'ятизірковий готель із програмою «Все включено». Саме зараз пирій, снитка, кульбаба, найживучіші та найагресивніші з бур'янів, активно пускають своє коріння. Вони не просто проростають, вони встигають вкоренитися, зміцніти і підготуватися до зими. І навесні, коли ви прийдете на ділянку з пакетиками насіння, вас зустріне не чиста грядка, а щільний зелений килим із загарбників.
І вам доведеться витратити купу сил і часу, щоб відвоювати у них кожен сантиметр землі, замість того, щоб просто почати саджати. Але бур'яни – це ще не найстрашніше. Ваші порожні, нічим не вкриті грядки перетворюються на ідеальне зимове сховище для цілої армії шкідників. Колорадський жук, дротяник, капустянка, слимаки, різноманітні личинки та гусениці. Всі вони шукають, де б зручніше перезимувати, а ви їм люб'язно пропонуєте прекрасні апартаменти. Вони з комфортом зариваються у пухкий верхній шар ґрунту, де їх не дістануть ні морози, ні птахи. Вони створюють там цілі колонії, відкладають яйця і спокійно сплять усю зиму, а навесні, щойно земля прогріється, вони прокинуться голодні і повні сил. І знаєте, що буде їхнім першим сніданком? Ваші ніжні молоді сходи. Замість того, щоб дозволити шкідникам вимерзнути або стати здобиччю птахів, ви, залишаючи землю голою, фактично будуєте для них затишний і безпечний зимовий санаторій. Ви самі, власноруч, готуєте плацдарм для весняного наступу на ваш майбутній урожай. І точнісінько те саме відбувається із хворобами. Спори грибків, бактерії, збудники фітофторозу, борошнистої роси, різноманітних гнилей – усе це лишається на рослинних рештках, навіть якщо ви ретельно прибрали все велике бадилля. Мікроскопічні частинки зараженого листя та стебел усе одно лишаються на поверхні. Осінні дощі і вітри розносять цю заразу по всій ділянці. А голий незахищений ґрунт – це ідеальне середовище для їхньої зимівлі та розмноження. Спори чудово зберігаються у верхньому шарі ґрунту, терпляче вичікуючи сприятливих умов. Навесні, з першим теплом і вологою, вони активізуються і з новою силою накидаються на молоді ще неокріплі рослини. Залишаючи землю голою, ви, по суті, створюєте ідеальний інкубатор для хвороб. Ви консервуєте інфекцію до весни, аби вона гарантовано зіпсувала вам наступний сезон. Замість того, щоб оздоровлювати ґрунт, ви перетворюєте його на справжню бомбу сповільненої дії на сита. І тут чимало хто з вас може заперечити: стривайте, я ж усе роблю правильно, я прибираю все бадилля до останнього листочка, виношу його з ділянки, перекопую грядки. У мене ідеальний порядок. І саме в цьому криється ще одна глибока омана. Ретельне прибирання рослинних решток – це, безумовно, важливий і потрібний крок. Ви справді прибираєте значну частину шкідників та хвороб, Але цього критично недостатньо. Це лише косметична процедура, гігієна, це як почистити зуби, але при цьому продовжувати харчуватися лише цукром. Ви прибираєте видиму частину проблеми, але не вирішуєте її докорінно. Гола, хай навіть ідеально чиста та перекопана земля все одно залишається вразливою для ерозії, вимивання поживних речовин, бур'янів і тих шкідників, що вже встигли сховатися в ґрунті. Ваш ідеальний порядок – це, на жаль, лише ілюзія контролю. Насправді, така стерильна грядка – це відкрита рана, яка болітиме всю зиму. Ах! Так що ж робити, запитаєте ви? Як розірвати це порочне коло осінніх помилок? Відповідь напрочуд проста й елегантна. Перше і найголовніше правило вересня – ніколи, за жодних обставин, не залишати ґрунт голим. Землю потрібно вдягнути на зиму. І найкращий, найкорисніший та найгарніший одяг для неї – це сидерати, або, як їх ще називають, зелені добрива. Це рослини, які ми сіємо не заради врожаю, а заради користі для самої землі. Гірчиця, овес, жито, фацелія, вика. Вибір величезний. Своєю кореневою системою вони розпушують ґрунт краще за будь-яку лопату, роблячи його структуру повітряною та вологоємною. Своєю зеленою масою вони, наче жива ковдра, вкривають землю від вітрів і дощів, повністю зупиняючи ерозію. Вони не дають жодного шансу бур'янам. А коли приходять морози, вони гинуть і перетворюються на чудове органічне добриво, повертаючи в ґрунт усе, що накопичили за осінь. Це найпростіший та найефективніший спосіб одночасно нагодувати, захистити та оздоровити вашу землю. Саме тут ми стикаємося з одним із найстійкіших дачних міфів. Він звучить так: у вересні вже надто пізно щось сіяти, нічого не встигне вирости. Багато хто дивиться на календар, бачить наближення холодів і опускає руки. Але це докорінно невірно. Вересень, особливо його перша половина, це ідеальний час для посіву холодостійких сидератів. Такі культури, як біла гірчиця, овес, жито або фацелія, не бояться легких заморозків. Вони дуже швидко сходять і встигають до настання стійких морозів наростити пристойну зелену масу. Їм не потрібно цвісти чи давати насіння. Їхнє завдання – створити той самий зелений килим, який захистить ґрунт, навіть якщо вони виростуть всього на 10-15 сантиметрів.
Це вже принесе величезну користь. Вони виконують свою головну функцію, укриють ґрунт, розпушать його корінням і стануть їжею для ґрунтових мікроорганізмів. Тож відкиньте сумніви. Посіяти сидерати у вересні – це не пізно, це саме вчасно. Життям. Ще одна поширена помилка стосується органічних добрив. Осінь – традиційний час для їх внесення. Але багато хто по-старому використовує свіжий неперепрілий гній. Логіка, здавалося би, бездоганна. За зиму він перепріє, і навесні рослини отримують готове до засвоєння живлення. Проте насправді ви робите своєму городу ведмежу послугу. По-перше, під час розкладання свіжий гній виділяє багато тепла та аміаку, що може буквально спалити коріння майбутніх рослин, якщо він не встигне повністю розкластися. По-друге, свіжий гній – це справжній делікатес для шкідників, таких як капустянка або личинки хруща. Ви не удобрюєте, а підгодовуєте їх. І по-третє, у ньому міститься величезна кількість неперетравленого насіння бур'янів. Вносячи свіжий гній, ви власноруч засмічуєте свої грядки пирієм та лободою на кілька років наперед. Запам'ятайте просте правило. Восени в грядки вносимо лише повністю перепрілий гній, тобто перегній або зрілий компост. Схожа ситуація відбувається із деревною золою. Це чудове калійне та фосфорне добриво, а також джерело мікроелементів. Багато садівників щедро від душі розсипають її по всій ділянці, вважаючи, що чим більше, тим краще. Каші маслом не зіпсуєш, думають вони. Але із золою так не вийде. Важливо пам'ятати, що зола – це сильний луг. Вносячи її бездумно та у великих кількостях, ви можете різко змінити кислотно-лужний баланс вашого ґрунту. Більшість городніх культур віддають перевагу нейтральному або слабокислому ґрунту. Зробивши його сильно лужним, ви заблокуєте для рослин доступ до деяких важливих елементів живлення, навіть якщо вони є в ґрунті. У них почнеться хлороз, вони погано ростимуть і хворітимуть. І виправити таку помилку буде дуже складно і довго. Тому використовуйте золу помірно, не більше однієї склянки на квадратний метр, і лише на тих ділянках, де ви впевнені, що ґрунт дійсно кислий. До речі, щодо балансу, осінь – ідеальна пора, аби провести ґрунтовну діагностику вашого ґрунту. Навесні, як правило, завжди бракує часу, треба сіяти, садити розсаду, і на все інше його просто не вистачає. А от восени після збирання врожаю можна спокійно і без поспіху взяти зразки ґрунту з різних грядок і перевірити його кислотність, показник pH. Для цього є прості та недорогі набори з лакмусовими папірцями, які можна купити в будь-якому садовому центрі. Навіщо це потрібно? Знаючи точний показник pH вашого ґрунту, ви зрозумієте, чи потрібно його розкислювати. Якщо ґрунт кислий, то саме восени найкраще вносити доломітове борошно, вапно чи ту ж саму золу. За зиму ці речовини встигнуть рівномірно розподілитися і м'яко нормалізувати кислотність. Навесні ви вже працюватимете з підготовленим, збалансованим ґрунтом, готовим прийняти будь-які культури. Цей простий крок заощадить вам купу нервів і чимало грошей на добривах у наступному сезоні. І ось ми дісталися однієї з найзапекліших суперечок серед дачників, що не вщухає десятиліттями: перекопувати чи не перекопувати землю восени. Прихильники традиційної глибокої перекопки з перевертанням шару ґрунту стверджують, що так знищуються бур'яни та шкідники. Противники ж, прихильники природного землеробства, кажуть, що це варварство, яке вбиває ґрунт. Істина, як завжди, десь посередині. Глибока перекопка дійсно порушує структуру ґрунту, руйнує канали, створені корінням та дощовими черв'яками. Вона піднімає нагору безплідний шар, а родючий закопує вниз. І найголовніше, вона губить величезну кількість корисних ґрунтових мікроорганізмів, наших головних помічників. Сучасний підхід – це не глибоке розпушування плоскорізом чи культиватором на 5-7 см. Цього достатньо, щоб підрізати коріння бур'янів та покращити повітряний обмін, але при цьому зберегти живу структуру ґрунту. А якщо ви посіяли сидерати, то перекопка взагалі не потрібна, їхнє коріння зробить усю роботу за вас. Що ж робити, якщо вересень видався холодним і дощовим, і ви вже розумієте, що сіяти сидерати справді пізно, невже все пропало і доведеться залишати грядки голими? Звісно, ні. Існує чудова альтернатива – мульчування. Ваше завдання залишається тим самим – укрити землю. Тільки замість живої зеленої ковдри ви використовуватимете органічну. Для цього чудово підійде солома, сіно, скошена газонна трава, опале листя здорових дерев, подрібнені гілки або добре визрілий компост. Потрібно просто розкласти мульчу на поверхні грядок товстим шаром, не менше 10-15 см. Цей шар, немов шуба, захистить ґрунт від промерзання, ерозії та не дасть прорости бур'янам. А за зиму та весну нижній шар мульчі почне перепрівати, збагачуючи ґрунт поживними речовинами та стаючи їжею для дощових черв'яків. Це простий, але неймовірно ефективний спосіб зберегти та примножити родючість без зайвих зусиль. Але й тут, у такій, здавалося би, простій справі, як мульчування, криється свій важливий нюанс, своя потенційна помилка. Джерело мульчі має величезне значення. Ніколи, запам'ятайте, ніколи не використовуйте для мульчування грядок бадилля від хворих рослин, наприклад, уражених фітофторою томатів чи картоплі. Не беріть листя з дерев, які потерпали від парші чи борошнистої роси. Використовуючи такий матеріал, ви не захищаєте, а заражаєте свою землю. Ви буквально вкриваєте грядки ковдрою, нашпигованою спорами грибків та шкідниками. Ви створюєте їм ідеальні умови для зимівлі, щоб навесні вони гарантовано атакували ваші нові посадки. Тому до вибору мульчі підходьте так само ретельно, як до вибору насіння. Використовуйте тільки здоровий, чистий органічний матеріал. Краще залишити грядку взагалі без мульчі, ніж вкрити її джерелом майбутніх проблем. Давайте поговоримо про ваших найважливіших, хоч і зовсім невидимих помічників. Це мільярди мікроорганізмів і, звичайно, дощові черви, які мешкають у вашому ґрунті. Саме вони роблять ґрунт живим і родючим. Вони переробляють органіку, перетворюючи її на доступні для рослин поживні речовини. Вони створюють ту саму грудкувату структуру ґрунту, яка добре утримує вологу і пропускає повітря. Це ціла підземна фабрика з виробництва родючості. А тепер уявіть, що ви залишаєте ґрунт на зиму голим. Ви позбавляєте всю цю армію працівників дому та їжі. Без рослинного покриву або мульчі верхній шар ґрунту промерзає, висихає, і більшість корисних мікроорганізмів просто гине. Дощові черви спускаються глибоко в ґрунт або також гинуть. До весни ваш ґрунт стає не просто бідним, він стає мертвим, безжиттєвим. І щоб відновити цю крихку екосистему, знадобляться роки. Захищаючи ґрунт восени, ви в першу чергу дбаєте про своїх маленьких помічників. Є ще один неочевидний, але дуже важливий момент осіннього догляду, про який багато хто забуває – це полив.
Здавалося б, навіщо поливати порожні грядки восени? Адже врожай уже зібрано. Але якщо осінь видалася сухою та теплою, без дощів, то земля починає пересихати, а сухий ґрунт – це мертвий ґрунт. У ньому зупиняються всі мікробіологічні процеси, гинуть ті самі корисні бактерії, про які ми щойно говорили. Якщо ви посіяли сидерати, їм потрібна волога для росту. Якщо ви внесли органіку, їй потрібна волога для початку процесу розкладання. Тому якщо дощу немає більше тижня, двох, а на дворі стоїть суха погода, не полінуйтеся і гарненько пролийте ваші грядки. Це не полив для рослин, це полив для підтримання життя самого ґрунту. Ви збережете його мікрофлору і допоможете органічним решткам швидше перетворитися на цінний гумус. Це маленький штрих, який робить величезний внесок у здоров'я вашого городу. Вересень, коли грядки вже порожні і весь ваш город як на долоні, це найкращий час для стратегічного планування. Я говорю про сівозміну. Чимало городників з року в рік висаджують одні й ті ж культури на тих самих місцях. Помідори у теплиці, капуста на тій великій грядці, а морква ось тут. Це зручно і звично, але це прямий шлях до виснаження ґрунту та накопичення хвороб. Кожна культура витягує з ґрунту певний набір поживних речовин і залишає по собі специфічних шкідників та збудників хвороб. Саме тому восени, доки пам'ять свіжа, візьміть аркуш паперу і замалюйте план свого городу. Позначте, де і що у вас росло цього року. І одразу ж на цьому ж плані розпишіть, що й де ви садитимете наступного року. Пам'ятайте просте правило: не садити культуру з одного й того ж сімейства на те саме місце раніше, ніж через 3-4 роки. Цей простий план, складений восени, врятує вас від безлічі проблем у майбутньому. Пам'ятайте, ваш город – це не лише однорічні овочі. Напевно, у вас є й багаторічні культури, що потребують особливої осінньої уваги. Це полуниця або садова суниця, це кущі смородини, агрусу, малини. Залишити їх зимувати без догляду значить серйозно ризикувати врожаєм наступного року. Восени необхідно провести санітарну обрізку, видалити всі старі, хворі та поламані гілки кущів, прибрати старе листя полуниці. Потім потрібно підживити їх фосфорно-калійними добривами.
Саме ці елементи відповідають за формування квіткових бруньок для майбутнього врожаю та допомагають рослинам краще перезимувати. Азотні добрива восени давати категорично не можна, вони спровокують ріст молодих пагонів, які все одно вимерзнуть. Після підживлення добре замульчуйте прикореневу зону компостом або перегноєм. Така турбота – це ваш внесок у здоров'я та врожайність багаторічників на наступний сезон. Ох ти! Але найголовніше ось що. Та критична помилка, про яку ми говоримо, та це не якась конкретна дія, це бездіяльність, це думка про те, що після збору врожаю вся робота закінчена. Насправді, саме у вересні розпочинається невидима, але найважливіша битва за врожай наступного року. Залишаючи землю голою, ви не даєте їй відновитися, ви кидаєте її на поталу стихії, бур'янам, шкідникам і хворобам. І до весни, замість відпочилого та сповненого сил ґрунту, ви отримуєте виснажений, заражений і безжиттєвий ґрунт, який просто не здатний дати гарний урожай. Усі ваші весняні зусилля, купівля найкращого насіння, розсада, підживлення будуть марними, адже фундамент було зруйновано ще восени. Отже, підсумуємо. Головний секрет майбутнього врожаю закладається не навесні, а саме у вересні. Ваше основне завдання – укрити і нагодувати ґрунт. Використовуйте сидерати, мульчу, вносьте зрілий компост, ретельно плануйте посадки. Думайте про осінній догляд не як про нудний обов'язок, а як про найважливішу інвестицію у ваш майбутній достаток. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас. Яку найбільшу помилку в осінньому догляді за городом ви робили раніше? Або, можливо, у вас є свій перевірений секрет підготовки грядок до зими? Напишіть про це в коментарях. Давайте обміняємося досвідом. І